Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Необхідно сказати, що ми самі вибираємо, як нам жити – сміливо чи зі страхом, чесно або безчесно, цілеспрямовано або блукаючи. Ми вирішуємо, що важливо, а що другорядне в житті. Вирішуємо, що нас робить значущими, те, що ми робимо або відмовляємося робити. Ми вирішуємо, ми вибираємо і таким чином формуємо своє життя. Багато хто не підозрює про те, що насправді їм необхідно зрозуміти, що таке справжня сила волі. У природі людини це керуюча сила, яка проявляє себе в прийнятті рішень. Все залежить від правильної дії волі. Бог дав людині здатність робити вибір, і цією здатністю треба користуватися. Необхідно тренувати силу волі так само, як ми тренуємо м'язи нашого тіла. Багато хто живе так, немов обставини повинні вирішувати за них. Вони не усвідомлюють, що відповідальність за своє життя лежить на самій людині. Життя – це постійний вибір. З самого моменту народження ми починаємо вибирати. У нас немає іншого варіанту, окрім вибору. Той, хто відмовляється від цього, стає рабом обставин або рішень інших людей. Коли ми відмовляємося від здатності приймати рішення, ми перетворюємося на жалюгідних тіней того, якими Бог задумав нас. Щоби вибирати, ми повинні постійно роздумувати і звільняти мозок від випадкових думок, які можуть внести плутанину в прийнятті нами рішень. Часто ми діємо так, як ніби те, чим ми займаємося сьогодні, ні на що не впливає. Ми не помічаємо, що кожне нове наше рішення обумовлене тим рішенням, яке ми робили в минулому, яке призвело нас до того, що ми маємо сьогодні. Вирішувати – це жити, вибирати – це приймати один з прекрасних дарів Бога людству – свободу волі. Апостол Павло в посланні до Галат написав: Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Якщо ви народжені, щоби бути вільним, то не помирайте рабом. Просіть Бога, щоби Він у своїй мудрості допоміг вам не відмовлятися від здатності вибирати і вирішувати. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас свободою вибору. Ми просимо Тебе, благослови нас, даруй нам мудрості і мужності, а також сміливості, щоб ми могли робити правильно вибір, який би приніс славу Твому святому імені, а нам духовний зріст, щоб ми могли бути з Тобою колись у Царстві Твоєму. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Цінуйте свободу, якою Бог вас наділив, і приймайте правильні рішення у житті. І пам'ятайте, не обставини вирішують, ким будемо ми, а ми вирішуємо, якими будуть вони, тобто обставини. Не забувайте про причинно-наслідковий зв'язок. Заочна біблійна школа пропонує вам для вивчення цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише повідомте нам про своє бажання. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам щасливо провести суботу з вашим другом Ісусом і посвятити йому цей святий час. Господніх вам благословень. До нової зустрічі!